Мені тринадцятий минало, я пас ягняток за селом. Чи так сонечко сіяло, чи чого мені так його було? Мені так любо, любо стало, неначе Бога уже приклало до пая. І я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, сподине небо і село, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почервоніло. Боже небо голубіє, і то помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати. Немає в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.